В лікарні Чернігова госпіталізували тридцять вісім поранених після ворожого ракетного удару вранці сімнадцятого квітня. Третина у важкому стані. Пацієнти з мінно-вибуховими та черепно-мозковими травмами мають осколкові поранення. Запаси медикаментів є. Медики загартовані важким двадцять другим роком, тому діяли злагоджено як бригади швидкої, так і лікарі і медсестри, що приймали десятки поранених.
До нас було доставлено десять, госпіталізовано десять пацієнтів, двоє в тяжкому стані, прооперовані, нейрохірургічна патологія, там решта стабільної середньої важкості і двоє амбулаторних, яким була надана допомога, відправлено. Як тільки ми отримали інформацію, були в нас відпрацьований механізм, на приймальному відділенні чергували бригади, які з усіх фахівців, анестезіологи, хірурги, нейрохірурги, відповідно, відразу подавалися в реанімацію, і там вже або в операційну, або до обстеження вже які. Тобто це вже відпрацьовано з двадцять другого року.
Медики, як завжди, спрацювали на відмінно, дякую їм за це. Від перших хвилин повідомлення про вибух карети швидкої допомоги почали прибувати на місце події. На місці події перебував співробітник Центру екстреної медицини та медицини катастроф для координації своєї роботи із Державною службою надзвичайних ситуацій, із Нацполіцією, з усіма рятувальними службами. Тому робота велася дуже злагоджено, дуже чітко і скоординовано.
В день вісімнадцятого квітня рятувальну операцію завершили. Про вісімнадцять загиблих, сімдесят сім поранених та трьох врятованих з-під завалів повідомили в Де Ес Ен Ес. Роботи з розбору завалів тривають.
Всього для пошуково-рятувальної операції було залучено шістдесят п'ять одиниць техніки, чотириста шість чоловік е, працівників, з них від Державної служби з надзвичайних ситуацій двадцять дві особи, е, сто один працівник, два психологи, два працівники кінологічної служби. Також був залучений е, міжрегіональний центр швидкого реагування у складі п'яти одиниць техніки та двадцяти трьох чоловік особового складу. Е, Надано психологічну допомогу п'ятдесяти восьми особам.